Треба піднімати, на коліно постав. Доброго всім дня. Сьогодні у нас перше квітня. перше квітня – день сміху. Чудовий день, суботній день. О, тільки почула, що я в ефірі, як завжди, зв'язок запізнюється. Тому всім доброго дня. Ми зараз з Дніпра, дивимось на Дніпро. Всім вам бажаю, друзі, чудового дня, чудового настрою, суботи чудової. Зараз уже вона майже підходить, субота, уже вечір, скажімо так. І хто хоче, приєднуйтесь до мене до спілкування, оскільки сьогодні день сміху, чудовий день, тобто сміх, ми знаємо, продовжує життя, тому будемо говорити сьогодні про таке. Звичайно, про сміх, а саме анекдоти. Я підібрала смішні анекдоти і сьогодні хочу лише е, прочитати підбірку моїх анекдотів. Звичайно, для того, щоб було, щоб посміятися трохи. Все-таки день сміху. А погода в нас, друзі, сьогодні така. У нас сьогодні
Наступает, э, наступает этот, э,
прохолодно, чудова весна, тому що для рослинок це чудово, немає жари.
а, я э, теряю ориентацию.
І е,
Дезориентацию.
сонечка на небі немає, але сонечко в душі завжди. Друзі, бажаю вам чудового дня, чудового настрою, позитиву, щастя. І переходимо до анекдотів. Сьогодні лише анекдоти. І, як завжди, я дякую вам за ваші лайки, за ваші коментарі на каналі. Приєднуйтесь до обговорення в прямому ефірі. Жінка прийшла за чоловіком в пивну. Він обурено. В кінці кінців, це просто образливо. Чому ти завжди йдеш прямо сюди? Чому ти ніколи не шукаєш мене, ну, наприклад, в музеї? Ворожка пильно подивилася на свою клієнтку і сказала: ваше життя скоро увійде молодий брюнет. Його вага між трьома та чотирма кілограмами. Чоловік. Мені здається, моя донька розум і кмітливість успадкувала від мене. Жінка. Я також так думаю. Мої розум і кмітливість все ще при мені.
Невже ти віриш своєму чоловікові, що він нібито ходить на рибалку? Він же ні разу не приніс жодної рибки. Тому і вірю. Помер старий офіціант. Вдова вдарилася в містику, зайнялася спіритизмом. Одного разу спробувала викликати дух чоловіка, але столик не ворушився. «Едіку», – заплакала жінка, – «чому ти не з'являєшся?» «Я цей столик не обслуговую», – роздався в темряві слабкий голос. На роботі пересварилися жінки. Начальник, втративши терпіння, кричить: «Тихо! Нехай говорить та, котра старша за всіх». Всі негайно замовкли. Офіціант: а чому пельмені холодні? Так вони ж сибірські. Цікаво, що жінки знаходили в чоловіках раніше. Коли раніше? Коли ще не винайшли гроші. Молода жінка веде по шосе автомобіль з великою швидкістю. Подруга, що сидить поряд з нею, говорить: «Ти могла б їхати не так швидко? В мене все мерехтить перед очима. А ти зроби так, як я. А як? Закрий очі». Жінка грає на скрипці. Чоловік: «Ну добре, припини, куплю тобі нову сукню».
Не бросайте меня, пацаны.
Жінка чоловікові: «Уявляю, які страшні підозри зародилися в твоїй голові, коли я зникла на два дні. Так, я зразу подумав, що ти повернешся». Яка чудова річ, яке бачення, яка експресія, це говорить критик до художника. Художник: так, це якраз те місце, об що я витираю фарби. Ти замінив рибкам воду в акваріумі? Ні, матусю, вони ще цієї не випили. Оскаженілий чоловік влітає додому. Марино, я знаю все. Зараз перевіримо, спокійно відповідає жінка. Ну, скажи, скільки приток у Дунаю? Де б ви порадили нам розташувати намети? Питають туристи місцевого жителя. Питають туристи місцевого жителя. Внизу на лугу там вже стоїть з десяток наметів. А якісь розваги в вашій місцевості є?
Так, раз в неділю я випускаю на луг свого бичка. Син питає батька: тату, а хто такий масажист? Це чоловік, котрий получає від жінки за кошти те, за що інші получають по морді. Ви заміжня? Питає суддя жінку свідка. Мій чоловік помер п'ятнадцять років тому. Але ж у вас п'ятеро маленьких дітей. Але помер чоловік, а не я. На минулому тижні дав оголошення в газету. Або шукаю собі жінку, і ось отримав цілий мішок листів. І що в них? В основному одна пропозиція – бери мою. На прийомі у психіатра. Лікарю, цілими днями я говорю що-небудь своєму чоловікові, а він у відповідь слова. Думаю, що в нього серйозне захворювання. Це не захворювання, це талант. Пацієнт, ось ваш зуб. Спасибі, доктор. А ось ваша ручка від крісла. Чоловік питає повідомлення від жінки. Пішла, куди послав, поводжуся, як назвав, і чому я раніше тебе не слухала? Ну, і як? У вас з близнюками? Втомилися дуже, не висипаємось, часу на себе бракує. А як Оленка? Оленка – це я, Петро виглядає ще гірше. Механізатор Микола застрахував свою оселю на суму мільйон гривень і питає у страхового агента: а скільки мені дадуть, якщо моя оселя згорить сьогодні вночі? Років з п'ять. Їде п'яниця в автобусі. Стоїть і говорить: товариші, а погодка та а? Всі мовчать. Він знову: а весна то весна. Знову тиша. Він знову: а сонечко то як світить. І знову ніхто не відповідає. Тоді п'яниця й говорить: ну, якщо нікого нема, тоді я помочуся. У квартирі роздається дзвінок. Тут мешкає піонер Петрик? Так, це я. Так, це ти вчора на, ріс... на річці спас мого хлопчика. Так, а де його кепочка? Що таке екстаз? Таз був у вжитку.
Вчителька запитує в класі, чим відрізняється життя до революції від того, що зараз? Учень. До революції казали, пішов геть, а зараз говорять, приходьте завтра. Купуйте квіти, купіть букетик для жінки. Я не одружений, тоді для коханої. Немає в мене ніякої коханої. Купіть тоді в честь того, що у вас таке безтурботне життя. Донечко, принеси мені п'ять тарілок з кухні. Навіщо, матусю? Мені потрібно про дещо поговорити з твоїм батьком. Запросивши гостей, чоловік ховає частину книжок. Навіщо? Дивується жінка. Невже ти боїшся, що вони щось вкрадуть? Ні, що за дурості? Ні, звісно, але ж вони можуть їх впізнати. В день народження чоловіка жінка кричить йому з іншої кімнати. Милий, ти й не підозрюєш, який чудовий подарунок я тобі приготувала. Так покажи швиденько. Зараз я вже вдягаю. Яка я була дурна. Мала цілий натовп залицяльників і всіх відкинула, засмучується жінка. Шкода, що в цьому натовпі не було мене, говорить чоловік. Мамо, чому ти завжди стоїш біля вікна, коли я співаю? Щоб люди не подумали, що тебе б'ють. Ніяк не можу знайти чай, говорить чоловік. А ти вічно нічого не можеш. Чай в буфеті на верхній полиці, в банці з-під кави, на котрій наклейка, сіль. Піди, синку, до дядька Івана та поклич його в дурня пограти. Син прибігає і кричить: дядьку, батько сказав, щоб ви йшли до нас, бо четверо дурня бракує. Четвертого дурня бракує. В кімнату вбігає бліда покоївка. Мадам, ваш чоловік лежить в залі на підлозі і не дихає. В руках у нього папірець, а поруч лежить згорток. Нарешті прибула замовлена мною норкова шубка. В шлюбному агентстві. Ви кому, міс, перевагу віддаєте, брюнету чи блондину? Мені б хотілося рудого. В мене меблі червоного кольору. Вчитель дав завдання на тему «Якщо б я був директором фірми». Всі старанно пишуть, тільки Іван дивиться у вікно. А ти чому не пишеш? Запитує вчитель. Чекаю на секретарку.
В поліцію забігає чоловік і говорить: я прийшов здатися властям. А що ви накоїли? Я вдарив свою жінку. І вбили її? Ні, що ви, навіть не подряпав. Ну, це дрібниці, можете йти. Ні за що, вона стоїть за цими дверима. Двоє знайомих зустрічаються на курорті. Один говорить: я тут все ж з тією язвою, а я на цей раз залишив жінку вдома. Лист Діду Морозу. Дорогий Діду Морозе, я дуже хочу, щоб в цьому році ти мені подарував товсту пачку грошей і худеньку статуру. Я сподіваюся, ти не переплутаєш, як в минулому році. Пізно ввечері йде жінка додому через парк. Раптом чує: «Стій!» Вона зупинилась. Лежати лягла, повзи, поповзла. Раптом над вухом співчутливо. Жіночко, вам погано, я тут собачку треную, дивлюся, ви повзете. Біля театрального гардероба жінка шепоче чоловікові: ти з розуму зійшов, гардеробнику на чай дав сто гривень. Так, але дивись, яка шубка. Чоловік під час сварки кричить до жінки: хто в домі хазяїн? Я, спокійно відповідає жінка. А що? Ні, нічого, так, просто запитав. Чоловік прийшов на квартиру до своєї коханки. Поточи, будь ласка, мої ножики, просить та. Він точив, точив, а потім зупинився і гадає: а хто в мене дома ножі точить? Коханий, скоро Різдво. Не сходити нам подивитися що-небудь із хутра? Чудова ідея, тільки треба поспішати, а то зоопарк закриється. Чоловік прийшов додому п'яний, весь побитий, і почав заклеювати лейкопластирем рани. Вранці встав, а жінка його питає: Василю, ти вчора знову п'яний був? Ні. А яка твереза людина лейкопластир на дзеркало приклеює? Мер з дружиною приїхали на будівництво, де до них підійшов робітник у касці і, звертаючись до дружини мера, запитав, чи пам'ятає вона його, свого товариша по навчанню, і чи не забула, як вони призначали одне одному побачення. Потім мер піддражнював свою дружину: хіба тобі не пощастило, що ти вийшла заміж за мене, інакше бути тобі дружиною каменщика? Ні, любий, це тобі повезло, інакше мером був би він.
Блондинка отримала в подарунок від свого шанувальника новісінький Audi ер вісім. Вдень машина їздила чудово, однак з настанням темряви їздити відмовлялася геть. Промучившись тиждень, вона привезла машину назад у салон. Механік перевірив все, що можна і не можна, але не знайшов жодних неполадок. Він обережно запитав: «Вибачте, а ви правильно перемикаєте передачу?» Блондинка вибухнула: «Ви що, вважаєте мене ідіоткою? Вдень я включаю Д, а Н вночі». Як твій новий бос? З ним можна працювати? Прекрасна людина, з ним можна взагалі не працювати. Розлючений батько: я тобі покажу, як цілувати мою дочку. Василь: спасибі, я й сам вмію. Микола застудив горло, і під вечір у нього пропав голос. Він вирішив не чекати ранку і піти до знайомого лікаря прямо додому. Піднявшись на потрібний поверх, подзвонив. Відкрила дружина лікаря. Чоловік вдома? Ледь чутно прошепотів Микола і навіть зажмурився від болю. Ні, прошепотіла у відповідь дружина лікаря. Заходьте швиденько, поки сусіди не побачили. Тільки наші чоловіки сміються над жінкою за кермом, сидячи в трамваї. У лікарню привозить чоловіка з травмою черепа. Сестра поспішно заповнює карту і запитує: одружений? Ні, це я під машину потрапив. Куме, треба буде якось зустрітися тверезими і випити. Пізно вночі, після стомлюючого і бурхливого застілля, молодята нарешті дісталися до спальні. А знаєш, любий, звернулася новоспечена дружина до свого обранця, мені ж так і не вдалося толком поїсти за столом. Не міг би ти принести щонебудь? Як не важко було підніматися чоловікові, а довелося. А тепер, сказала молода, підкріпившись, хочеться, милий, пити. Довелося шукати пляшку води. Спасибі, дорогий, повеселішала наречена. Ось поїла і так захотілося чоловічої ласки. Ну ти думаєш, що говориш? Вигукнув нещасний чоловік. Де я мужика тобі знайду в три години ночі? Вигнаний з дому п'яниця, ні на що вже не здатний, як чоловік. Підлікувавшись, стукає в свою квартиру. Дружина нервово кричить: пішов геть, алкаш, імпотент. Маша, якби ти тільки знала, чим я тобі зараз стукаю. Ну, заходь, цинік. П'яний падає з третього поверху.
Підходить міліціонер. Що трапилось? Не знаю. Я сам тільки що сюди потрапив. Вночі в квартиру одного боксера забралися злодії. Вони винесли все. Побої, приниження, знущання. Чоловік приходить додому, дружина лає, що пізно повернувся. Це йому набридло, і він говорить їй: я птах вільний, коли хочу, приходжу. Тоді дружина стала не приходити ночувати додому. На питання чоловіка відповіла: я пташка підневільна, коли відпустять, тоді й приходжу. Пацієнтка лікарю: доктор, допоможіть, тридцять років тому я згрішила. Так, але чому це вас хвилює зараз? Не те, а те, що я раптом стала забувати, як це все було. Купе поїзда. Їдуть мама, донька, солдат і прапорщик. Раптом гасне світло і лунає дзвінкий ляпас. Мати подумала, треба ж, донька зовсім доросла, а лізти до себе не дозволяє. Молодець, донька. Треба ж, мама вже десять років без чоловіка, а не дозволяє. Прапорщик. Тьху, треба ж, солдат пристає, а мені дісталося. Солдат. Ще раз світло згасне, я йому вріжу. Степан ніжно обійняв Галинку і запитав: я твій перший чоловік. Вона довго дивилася на нього, потім запитала: може бути, то-то я думаю, де я тебе бачила? Першого дня він розповів їй про свою дружину, про те, що не може з нею жити, тому що вона його не розуміє. Другого дня вона розповіла йому про свого чоловіка, про те, що не може з ним жити, тому що він її не розуміє. Третього дня її чоловік зустрівся з, її, з його дружиною. Вони зрозуміли одне одного. Уявляєш, сьогодні в метро відразу троє молодих чоловіків встали і запропонували мені свої місця. І ти помістилася? Маринко, що ти думаєш про чоловіків? Усі чоловіки однакові, тільки зарплата у них різна. Хіба тебе не цікавить, чому я плачу? Запитує Марічка свого чоловіка. Хочеш, розкажу? Ні в якому разі, у мене немає таких грошей. Мені здається, я здатний читати ваше серце, як розгорнуту книгу. Читайте на здоров'ячку, лише не мацайте обкладинку руками.
А ще сьогодні такий чудовий день, сьогодні день сміху, і мені згадалося, мені згадалося, е, звичайно, коли ми, е, коли ми святкували цей день сміху е, в школі, саме найбільше згадується оцих всіх приколів е, шкільних. Коли е, тебе зве, ну, в основному, пам'ятаю, більш такі уже, мабуть, підлітковий вік, е, тебе ж зве і завжди однокласник і каже, в тебе вся спина ззаді, а ти бігаєш, шукаєш і роздивляєшся, і думаєш, що це говориться про те, що в тебе брудна вся спина. Друзі, з днем сміху вас! Дякую вам за ваші коментарі та лайки на каналі. Бажаю вам хорошого дня, уже вечора, чудового настрою, чудової весни, сонечка, сміху. Треба побільше сміятися. Кажуть, хто багато сміється, той багато проживе. Друзі, всього вам найкращого, миру, щастя, радості, сміху.